вісімнадцята на годиннику, в ефірі Т С Н, я Іван Костроба, і зараз про все найважливіше за сьогодні. тридцять шість потерпілих у Харкові і четверо загиблих. Рятувальники знайшли тіло зниклої безвісти жительки будинку. По місту росіяни вдарили напередодні, били одразу по чотирьох районах. Є влучання у підприємства, приватні будинки. Одна з авіабомб поцілила в багатоповерхівку. Більше розкаже наша Вікторія Стрільцова.
Руїни кількох поверхів ледь тримаються на цій арці. Аби усе це не обвалилося, завали розбирають вручну. Місцеві, що пережили цю атаку, спостерігають за роботою рятувальників. Після пережитого не можуть оговтатись.
Я в кухні була і чула, як воно летіло, і я розуміла, що зараз буде гучно. Я розвернулась до коридору, вуха закрила, і мені в спину вікно вилетіло. Все в тріщинах, двері виламало.
Ну, а я якраз вийшла, перший прильот до третього під'їзду, дві жіночки лежали там на, візля, біля скамеєчки, одна в крові, ну, яка, мабуть, потім забрала скора і вона померла.
Цей будинок на околиці Харкова в районі Північна Салтівка. І це вже не перше влучання сюди. Місцеві нараховують півтора десятки прильотів в сам дім та на подвір'я. Після пекельних обстрілів навесні двадцять другого додому повернулися менше половини жителів, кажуть люди. А ті, хто й зовсім не виїжджав, пристосувалися до життя в постійній небезпеці.
Я дома. Без вікон, без нічого. Холодно, але я вдома. Он мій третій поверх.
А чому не погодились до гуртожитку? Пропонували ж.
Який гуртожиток? Мені сімдесят вісім років. Я буду жити в своєму домі, в своїй квартирі. Я сплю завжди в коридорі.
Ми закінчували ремонт цього будинку, бо у травні, здається, двадцять другого року він був е- розтрощений ворогом. Тут вже вставили всі вікна, полагодили всі стіни, підготували до опалювального сезону. І от сьогодні прилетів КАБ, який звів всі ці старання на нівець.
Загалом напередодні росіяни випустили по Харкову та околицях вісім півтонних авіабомб. Влучання зафіксували у підприємство, приватні будинки, стадіон та цей житловий будинок. Вікторія Стрільцова, Віталій Павук, Харків, Т С Н, один плюс один.
Бійці головного управління розвідки під час спецоперації зачистили територію Вовчанського агрегатного заводу. У розвідці поділилися кадрами операції зі звільнення тридцяти будівель підприємства. Бійці ГУРу проводили системне зачищення заводу, постійно вступаючи в контактні бої з противником в умовах щільної забудови. Українським спецпризначенцям навіть доводилося ставати в рукопашний бій з противником. Росіяни перетворили агрегатний завод у свою пропагандистську фортецю, задіюючи в її обороні найбільш мотивовані І професійні підрозділи. Крім того, проти українських розвідників безперервно застосовували велику кількість артилерії, ударних дронів камікадзе, кабів і важкі вогнеметні системи «Сонцепьок». Однак, попри опір ворога, нашим спецпризначенцям вдалося знищити противника і поповнити обмінний фонд полоненими. Наразі територію агрегатного заводу передано під контроль зе ес у. Сухопутні війська прокоментували заяву депутата Олексія Гончаренка щодо можливого зупинення призову громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, яких мобілізовували, користуючись правовою колізією, пов'язаною з статусом обмежено придатного до служби. Окрім того, депутат повідомляв про зміни у правилах мобілізації чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років. Їх, мовляв, згідно директиви командування, братимуть до війська лише при наявності індивідуального мобілізаційного розпорядження. На офіційній сторінці в соціальних мережах представники сухопутних військ зазначили, що були уточнені певні питання, пов'язані з призовом окремих категорій громадян, однак конкретних деталей не навели. Вони підкреслили, що військові органи управління обмежені в коментуванні питань, пов'язаних з виконанням поставлених завдань, оскільки ворог слідкує за ресурсами, які відповідальні за комплектування збройних сил. Командування також звернуло увагу на прагнення окремих публічних осіб поширювати подібну інформацію для посилення власного впливу. Сухопутні війська нагадали, що будь-який громадянин віком від вісімнадцяти до шістдесяти років має можливість добровільно приєднатися до лав Збройних сил задля наближення нашої перемоги. На Донеччині росіяни вбили трьох людей у Покровську і Костянтинівці, і ще п'ятьох поранили. За добу окупанти майже тридцять разів обстріляли Донеччину від Вугледарської до Лиманської громади. Покровське, Курахове накривали з артилерії, по Костянтинівці, Миколаївці, Дружківці били фабами. Пошкоджено понад сорок цивільних об'єктів, з них два десятки житлових будинків. Одна людина загинула і ще одна дістала поранення на Сумщині. За минулу добу ворог завдав дві з половиною сотні ударів. Вночі на Суми та прилеглі села летіли керовані авіабомби, безпілотники. За ніч та ранок окупанти обстріляли дванадцять громад. Пошкоджено з десяток приватних будинків, агрофірму, тепло- і газопровід, ферму, цехи приватного підприємства. Вночі рятувальники гасили пожежу сільськогосподарської техніки, яка зайнялася внаслідок ворожих ударів. Є жертви внаслідок російської атаки по Пологівському району Запоріжжя. Упродовж доби окупанти нанесли по регіону майже чотири сотні ударів. На Херсонщині окупанти не припиняють полювати на людей дронами. Вранці скинули вибухівку на чотирьох цивільних у Херсоні і Антонівцях. У потерпілих вибухові травми та уламкові поранення. А вночі ворог двома бомбами зруйнував школу у Милівській громаді. Вранці російські війська атакували ангар з сільгосптехнікою у Білозерській. Під прицілом був і Херсон.
Війна стрімко наближається до них, а вони приймають і дають прихисток тисячам переселенців. Йдеться про Межівську громаду Дніпропетровщини. Вона на кордоні з Донеччиною і за лічені кілометри від лінії фронту. Цього місяця селищу Межова надали статус населеного пункту, де можливі бойові дії. Однак більшість жителів, третина з яких переселенці, вже звикли до обстрілів. Їхати нікуди не збираються. Про їхнє життя сьогодні і плани на завтра кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна розкаже.
У Межівському ЦНАПі «Аншлаг», відколи на Донбасі активізувались бойові дії, тут приймають до сотні людей на добу. Переселенці і місцеві йдуть зареєструватись і отримати допомогу. Це подружжя лише кілька днів, як вибралось з Мирнограда.
Та я буду плакати. Не треба. Ми два рази під завалами були.
Там просто нема нічого.
Тільки приїхав сюди.
Весь центр цей, де був, це теж пенсійний фонд, ну, всі ці будинки, які були по праву, по ліву сторону, все розбите. Серед вулиць, <clears throat> де будинок сина був, противотанкова зараз іде розрита повністю, три метри шириною, два метри. До будинка не під'їхати, вже все. Що змогли, взяли, винесли, все.
У Межівській громаді оселились у невеличкому будиночку, де колись жили знайомі. Кажуть, раді й тому. Єдине просять допомогти з паливом, аби пережити зиму.
Як переміщені особи, це <clears throat> оформляємо документи. Ну, може, допомога на паливо, якщо <clears throat> зроблять і все, більше нам нічого не треба.
Статус громади у зоні бойових дій дає можливість надати цим людям державну допомогу на опалення, каже голова.
На сьогоднішній день прийнято чотири з половиною тисячі заяв. От ви ж розумієте, яка це велика кількість. Це люди, які потребують саме, потребують і очікують на цю допомогу. Це дало нам шанс. Якби ми не були в цьому переліку, цього б шансу навіть у нас не було.
Зараз у Межовій, попри близькість фронту, більше п'яти тисяч переселенців. До громади вони приїздили ще з дві тисячі чотирнадцятого.
Основний хабом для внутрішньопереміщених осіб Донецької області це була саме Межова. Вони їхали через Межову, тут залізничний вузол і, звичайно, зупинялися. На сьогоднішній день в громаді проживає, зареєстровано п'ять тисяч чотириста чоловік.
Деякі живуть в орендованому житлі, хтось зміг придбати оселю. Для тих, кому найважче, у Межовій будують притулок.
Десь для двадцяти, двадцять-тридцять осіб. Тобто тут, тут, тут будуть стаціонарно мешкати. Цей прихисток буде для тривалого проживання осіб. Мабуть, хтось знайде, знайде потім інше місце. Ну, це буде так. Тобто перш, перша така зупин-зупиночка після Донецької області.
Чи не найбільше тут переселенців з Авдіївки?
Цей е, мурал е, був е, муралом в Авдіївці. Їх було багато в Авдіївці. Дівчинка на лавандовому полі.
І е, нам хотілося, щоб вони, прийшовши в цю кімнату, е, відчули себе як вдома, відчули те, ну, так свої, свої почуття, як вони б їх відчували на рідній землі.
Для родини Рачків з Покровська за понад два роки Межова вже встигла стати рідною.
Якщо чесно, коли закінчиться війна і мені скажуть, вже можна їхати додому, я не поїду. Ну тому що, ну, тому що тут вже мій дім. На даний час у мене тут ходять діти в школу, я працюю, у мене є житло. Ну, тобто, мого будинку вже нема, тому мені буде повертатися, в принципі, нема куди.
Близькість до фронту дається взнаки, по громаді періодично прилітає. Що можуть, відновлюють самі, каже голова. Великі ж об'єкти чекатимуть перемоги і державного фінансування.
Житловий сектор ми відновили, і це була така неоціненна допомога наших партнерів, таких як «Людина в біді», програма «Про-, Про-, «Проліска», програми ООН, але інфраструктурні об'єкти, один з яких ми бачимо, на жаль, своїми силами відновити їх неможливо, і ми все-таки очікуємо, що, що буде підтримка.
Кажуть, одним із перших в Україні затвердили програму комплексного відновлення громади після завершення війни. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один.
І під час офіційного візиту до Сполучених Штатів Володимир Зеленський провів низку міжнародних переговорів, зокрема і за зачиненими дверима, тет-а-тет, тобто навіть без перекладачів президент України говорив з канцлером Німеччини Шольцом. Розмова зосталася під грифом «секретно». Про потребу у додаткових засобах П П О Зеленський говорив із президентом Фінляндії Стуббом. Про підготовку до другого саміту миру йшлося в розмові з прем'єр-міністром Індії Моді, а реалізацію самої формули миру обговорили з прем'єр-міністром Словенії Голобом і президентом Гватемали Аревало. Не оминув Зеленський і тему відбудови України. Про закордонні інвестиції у майбутнє будівництва і торговельно-економічну співпрацю розмовляли з президентом Туреччини Ердоганом, а ще протидію російській дезінформації і військову підтримку обговорили з прем'єром Канади Трюдо. Також в українського президента попереду бесіда з генсеком НАТО. А вже завтра Зеленський перелетить до Вашингтона, де планує презентувати свій мирний план Джо Байдену, обом кандидатам в президенти С Ш А, а також республіканцям і демократам у Конгресі. Дональд Трамп обіцяє вивести Сполучені Штати з війни в Україні у разі своєї перемоги на виборах. Про це кандидат у президенти від республіканської партії заявив під час нового передвиборчого мітингу. Політик звинуватив опонентів Джо Байдена і Камалу Гарріс у тому, що вони втягнули Штати у бойові дії, і саме він зможе вивести з них країну, щойно займе крісло президента. І вже вкотре Трамп повторив, що Зеленський є найкращим торговцем на землі і що після кожної поїздки до Сполучених Штатів він забирає з собою, цитую, сто мільярдів доларів. При цьому відзначив військовий досвід Росії в історичних конфліктах, а тема України раз у раз виринає під час передвиборчих промов Трампа. Раніше він заявляв, що знає, як зупинити війну, в чому дуже сумнівалися в Києві. Під час нинішнього візиту до Штатів у президента України планували зустрічі з політиком, аби представити йому наш план перемоги в цій війні. Однак, за словами представника штабу Трампа, повідомляє видання Associated Press, жодної зустрічі поки що не заплановано. Нові погрози Роберту Фіцо. Прем'єру Словаччини надіслали конверт із кулею. Лист прийшов політику сьогодні зранку до урядової канцелярії. Наразі отриманий конверт перевіряють співробітники управління захисту посадових осіб і дипломатичних місій Словаччини. п'ятнадцятого травня на Роберта Фіцо вже скоїли замах під час виїзного засідання уряду у місті Гандлова. Прем'єр дивом вижив після пострілу, але провів тривалий час у лікарні, відновлюючись. Нападником виявився сімдесятиоднорічний Юрай Цинтула, якому не подобалася політика Фіцо, зокрема і стосовно питання війни в Україні. Везуть люксові авто в обхід санкцій. Журналісти британського каналу Sky News викрили схему перевезення машин до Росії. З дві тисячі двадцять другого року західні країни запровадили обмеження на експорт низки товарів, зокрема і легкового транспорту до країни-агресорки. Але росіяни знайшли схеми, як переправляти люксові машини, обходячи ці обмеження. Для цього використовують кавказькі країни, які мають спільний кордон з Росією, як от Азербайджан чи Грузія. Один з маршрутів контрабандистів привів журналістів-розслідувачів просто до пункту пропуску Ларс, який веде до Росії. Після того, як машини прибувають до кордону, вони залишаються там на автостоянках, де стоять кілька днів, поки не будуть оформлені необхідні документи. Після на авто кріплять транзитний номер і переганяють на інший бік. У такий спосіб автомобілі не з'являються у митних даних. Журналісти твердять, таких маршрутів обходу санкцій безліч, але вони значною мірою пояснюють, як Путіну вдається забезпечувати свій режим компонентами, необхідними для ведення цієї війни. Кайданки і суд. Одіозний народний депутат Артем Дмитрук заявив, що його затримали правоохоронці у Лондоні. Про це оголошений у розшук нардеп втікач розповів у телеграм-каналі. Записав відеозвернення російською, де заявив, що Україна начебто вимагає його термінової екстрадиції, через що опинився в залі суду. Утім, чим насправді завершилося засідання, достеменно невідомо. Єдиний коментар, який залишив сам дописувач, цитую, «Слава Богу за все», і пообіцяв залишатися на зв'язку із підписниками. Нагадаю, що двадцять дев'ятого серпня Д Б Р оголосило Дмитрука в міжнародний розшук. Він виїхав до Молдови у незаконний спосіб, отримав парламентарії заочний арешт. Його підозрюють в участі у нападах на громадян в Одесі, зокрема і правоохоронця, замаху на викрадення вогнепальної зброї і в хуліганстві.
Він просив покинути його після важкого поранення, а вона сказала дзузьки. Сьогодні весілля у військового Богдана і його коханої Дарини. Закохалася в нього, бо дуже гарні листи писав їй з передової. Неймовірну історію любові і вірності розкаже Інна Боднар.
Для мене це весілля року. Одружуються Богдан і Дарина. Під вінець молодята вирушили просто з реабілітаційного центру. Тут Богдана протезуватимуть. Хлопцю двадцять сім. Коли почалася повномасштабна війна, то він був за кордоном. Вирішив повернутися додому, бо треба боронити країну, бо має військовий фах, він кулеметник. Спочатку була Сумщина, далі Донеччина, а коли виганяли ворога з Харківщини, то у бліндаж було пряме попадання з граду.
Мене евакуйовували, я їхав, мене вже тако вирубало, і я, що мене тільки, е, я думаю, спасло, це те, що водій їхав по ямах, і мною такого постійно, знаєте, я підпригував, і я, як би сказати, просинався. Прямо в ту лікарню, куди мене привезли, ще прилетів «Іскандер».
Хлопець утратив ногу і вирішив, що коханій краще не бути з ним. Але у Дарини інша думка. Познайомилися вони через інтернет. Він уже служив у війську і дуже гарно писав, а коли воїну дали декілька днів вихідних, то вони зустрілися. За місяць після першої незабутньої зустрічі Богдан і потрапив під той фатальний обстріл.
Коли до мене позвонив Богдан з якогось незнайомого номера, він сказав просто: давай розійдемося, ми не будемо разом. А я сказала, що ні. Тобто я не залишу його, яке б в нього поранення не було.
Він на реабілітації в Києві, вона на роботі у рідному Хмельницькому. Попри відстань та численні перепони, пара вирішила побратися. Богдан поки у візку, хоча незабаром матиме сучасний протез.
Ми надіємося, що держава все-таки виконає свої обов'язки і надасть йому мільйон двісті тисяч гривень на протезування, бо це вже вторинне протезування. А це електронне коліно коштує півтора мільйона гривень.
А далі Богдана планують попросити залишитися у реабілітаційному центрі, аби допомагав ставити на ноги побратимів. Тож Богдан залишиться працювати у столиці, а щоби й Дарина до нього сюди переїхала, то на молодят чекає подарунок. Їм подарують житло. Інна Бондар, Тимофій Кощій, Т С Н один плюс один.
Занадто дороге задоволення. Фінський зоопарк повертає до Китаю двох панд, бо не в змозі їх більше утримувати. Причому роблять це на вісім років раніше, аніж планувалося. Чорно-білі ведмеді Лумі і Пірі приїхали до Фінляндії у вісімнадцятому році після візиту Сі Цзіньпіня до цієї країни. Це був подарунок на знак тісних відносин з Пекіном.
Звіринець інвестував вісім мільйонів євро у вольєри, де утримували панди, і ще півтора витрачав щороку на їх проживання і харчування. Власники зоопарку сподівалися, що тварини приваблять шалену кількість відвідувачів. Однак після пандемії та на тлі інфляції їх кількість навпаки скоротилася і зараз невпинно наростають борги. Держава фінансувати утримання панд теж відмовилася. Однак міністр закордонних справ Фінляндії висловив сподівання, що ця ситуація не вплине на відносини з Китаєм. Ну і на цьому у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Бережіть себе. До зустрічі.